Вітаю вас, друзі, ввечері в четвер. Масована, масований обстріл ракетний, як завжди, ми вже до цього звикли, але ось те, що казали з початку літа, осені, що зима буде тяжка, можливо, не буде світла і день, і два, і три. Багато хто з нас, з українців, сприймав це, та ні, ось та, та зима також казали, ось та ні, та зробимо, та по... Ні, друзі. Готуватися потрібно було до зими. Всім потрібно було зрозуміти, що зима теперішня цього разу не буде такою, як вона була навіть в прошлому році, в минулому році. Обстрілів ще буде дуже багато. Знищувати їм дуже мало. Три атомні станції, навколо них там, не знаю скільки, п'ять-десять трансформаторів, п'ятнадцять, двадцять. Ну, давайте, давайте. Давайте, а підстанції це дуже просто, дуже легко. Ми зможемо всіх погасити? Ні, не зможемо. Зможуть вони долетіти? Так, зможуть. Я нікого не залякую, я просто кажу, давайте підготуємося і спокійно будемо сприймати і приймати те, що воно може бути. Попереду чотири місяці зимових, включаючи березень. Грудень, січень, лютий, березень. Все, друзі, давайте будемо готові. І щоб не було ось таких, знаєте, невеличких скандалів чи якихось там сенсацій. Всі знають по телеграму Ніколаївського Ванька, який дуже ретельно працює, завжди попереджає, завжди говорить. Я не знаю, які там зв'язки, я не знаю, хто він є насправді, цей Ваньок. Можливо, це Буданов, я, можливо, це <laughs> Леонід Брежнєв, не знаю. Але ця людина дуже-дуже скрупульозна і дуже чесна і справедлива, і завжди е- вчасно попереджає нас і попереджає. Сьогодні він, ну, дуже, дуже, дуже виставив такий пост, а я вам його зачитаю на російській мові, так як він веде свій телеграм-канал. Николаевский Ванек. Исключительно сегодня информации в цифрах по сбитиям на этом канале не будет. Информацию можно найти либо у повітряних силах, либо на всех других каналах. Причина простая. К сожалению, не могу себе позволить публиковать, ну тут он матом написал, брехню отдельно командующих личностей по поводу сбитий в своей зоне ответственности, когда результат налицо. Дискредитацией повітряних сил не занимался и не собираюсь заниматься. Про що це говорить? Про те говорить, що є командуючі повітряних сил по розбиті по зонах, відповідальні по зонах за повітряні е, війни, за повітряні бої, за знищення ракет, літаків, шахедів. І Ваньок когось звинувачує в тому, що повітряні сили брешуть, ну, окремі частини, окремі ділянки брешуть, кажуть неправду, і він не хоче в цьому брати участь. Дуже шкода, Я вважаю, що тут правда. Дуже шкода. Правду пише Ніколаївський Ваньок. Е, я завжди казав, кажу і буду казати. Друзі, під час війни краще нічого не говорити. От взагалі нічого. Але коли ти сказав, як Кошенков, всі цілі, всі цілі уничтожені, всі задачі виповнені. Отак і тут. Ось повітряні сили, якісь, у, якісь, якась ділянка пише. Всі цілі збиті, ракети побили, шахеди побили, а світло бах і потухло. Це викликає недовіру суспільства як до керівництва, військового керівництва. Не можна цього робити. Не можна. І не можна взагалі брехати. Ось я вам покажу зараз, як нас виховують, як до нас відносяться, як нам брешуть і як ми вже, велика частина народу України, задурманена брехньою, вона сприймає тільки брехню, не сприймає правду, розумієте? Подивіться ось на це відео, яке нам надали всі, всі ресурси Порошенка, де він на асамблеї, парламентській асамблеї НАТО в Оттаві. Ось він зустрічається, там і підписано, і каже, зустрічається з Трюдо. Обіймається, що то хлопає той Трюдо, і пішов далі, все, зустрілися. Він пише, зустрівся з другом, і взагалі це коментується так. Подивіться на це, подивіться, ось уважно подивіться. З другом зустрівся. І сидять частина українців, о, наш гетьман, його Трюдо бачить і знає. А тепер подивіться на справжнє відео. Подивіться, як це виглядає насправді. Що в... нам сують завжди, завжди, тридцять три роки сують. А як воно виглядає насправді? Ось дивіться, Порошенко йде, за ним Цеголко з телефоном, вони кудись ідуть, мабуть, в туалет, або пожрать пирожочки, або, може, там ще якусь там каву випити. І ось вони йдуть, ідуть, ідуть. І тут назустріч іде Трюдо. Трюдо вітається з усіма знайомими, з усіма, кого поважає, з усіма, кого бачить, вітається. Він взагалі не бачить Порошенка. Він взагалі не бачить. Він, можливо, й забув, хто це таке. <clears throat> І ось він проходить, а от Порошенко іде, іде, і як Ванька-встанька, хоп, і повернувся назад. Ну подивіться, ну це ж сором. Це сором. І біжить, біжить за ним Цеголка вже з телефоном, доганяє Трюдо, хватає його за піджак. Трюдо А, обійнятися, ось вони обійнялися, і от з цього почали показувати нам. А Циголка вже знімає. Вже знімає все, друга зустрів. Та не зустрів ніхто нікого. Як Трампа біля туалету доганяв, так і цього тут доганяє. А ще соромно дивитися на Стефанчука там далі, який зібрав делегацію більше двадцяти людей і поїхав за державні гроші, повіз всіх на халяву відпочивати в Канаді. І подивіться, як, якими він, як собака, собачими очами заглядає в очі Трюдо. Сумно, знаєте, сумно на це дивитися. Оце правда, друзі. Оце правда. Не ото, що показали, а оце. А правда ще ось де. Дивіться, як зустрічають. Я вже показував це, і ви бачили, як зустрічають родину Зеленських, да, на святкуванні е, висадки е, другого, другого відкриття другого фронту да, в Нормандії. Як зустрічають його в Конгресі Сполучених Штатів. Оце правда. Це знімає не Циголка, ні Никифоров, ні хтось з телефоном. Це знімають світові, друзі, ЗМІ. Світові ЗМІ. І це облітає весь світ. А у нас сидить частина людей, ну, просто відморожених, або я не знаю яких, забитих, і каже, це неправда. Ось президент Трюдо, оце правда. Друзі, схаменіться. Я вам зараз покажу ще одну неправду, розкажу ще про одну неправду. Фух, я просто не знаю, підпишіться, поставте вподобаєчки, ми збираємо на дрони зараз, монобанка відкрита, перераховуйте на монобаночку, перераховуйте на інші рахунки, де ви бачите, все є в опису. Поділіться обов'язково, обов'язково. Це зараз дуже допомагає і каналу, і збору для наших хлопців. Чому? Світло зараз буде погано, хтось десь побачить, хтось десь не дійде, тому ваш, ваше розповсюдження – це дуже добре. Так от, ще одна брехня, як нам все брешуть і як ми це сприймаємо. Дивіться, схеми, да, розвідали там, не то що розвідали, вони описали, як продавали Ту сто шістдесят, не продавали, за газ віддавали Ту сто шістдесят, стратегічні бомбардувальники при Кучмі, віддавали Російській Федерації за те, щоб у нас був газ, віддавали ракети.
Україна передає Росії стратегічні бомбардувальники в обмін на погашення газових боргів.
Сьогодні перший літак піднявся в небо України, щоб сісти в Російській Федерації і більше ніколи сюди не повертатися.
І ось схеми там знайшли Кучму десь в Монако, і він прокоментував. Ось дивіться, як нам брехали, брешуть і будуть, друзі, розрізняйте.
Дорослішайте, розрізняйте. От він пише, да, каже, у коментарі Схемам колишній президент України Леонід Кучма зазначив, що навіть якби стратегічні бомбардувальники залишилися на озброєнні України, це незначно би допомогло в захисті від Російської Федерації. Геніально! Геніально, якби у нас зараз було біля ста всіх бомбардувальників, які порізали, просрали, продали, віддали, поміняли, біля ста стратегічних бомбардувальників. І Ту сто шістдесят були, і Ту сто дев'яносто п'ять, і Ту сто двадцять п'ять, і були всі ракети до них. То це, це б нічого не змінило. Він, він каже, Росія має засоби П П О, здатні протистояти ракетам класу Х п'ятдесят п'ять. Ну це він каже про сто шістдесят. Має. І ми маємо. І що? І що? Ми б їх уже бомбили е, з лютого двадцять другого року також, як і вони нас. І от далі що він каже. У той час, як вели-, величезні за розміром та відносно на низькошвидкісні бомбардувальники, що в перші дні війни стали б легкою здобиччю російських засобів ураження як у повітрі, так і на аеродромах. Це кому? Про що? Ну да, когось би вразили в перший день, інші б піднялися, вилетіли б, можливо, по Польщу, можливо, потім би вже дивилися, де і як розташовувати, і звідкиля взлітати, і де ховати. Стратегічна зброя навряд чи могла б допомогти вирішенню стратегічних завдань України. Ну слухайте, це для кого кажеться? Оце, оце як ото перший сюжет з Порошенка, оце точно для таких людей говориться. Та ми б не змогли, одні кажуть, та що ядерку, ми б нічого не змогли зробити з тією ядеркою, у нас і чемоданчика не було. Все б змогли. І чемоданчик би з'явився. Все б, і обслуговувати змогли б. Друзі, ну все б змогли. Ну це все така туфта нам на вуха, щоб ми говорили, ну да, да, можливо, вони праві. То ні, ну, ну це ж дуже велика відповідальність. Яка відповідальність? Яка відповідальність у Іраку? Яка відповідальність у Північній Кореї ядерної, у Пакистану, у Індії? Яка у них відповідальність? В нас не було полігонів для випробувань ракет. У нас ракети були. Валом було ракет. Ми не мали навіть достатньо для експлуатації. Ой, я все, не хочу чекати. Оце так нам брешуть. Порошенко, Кучма, не буду Кравчука, Ющенко, Янукович. Всі вони брешуть, друзі. Всі повітряні сили, каже Ваньок, брешуть. А ось дивіться, сьогодні такий у нас, знаєте, розвінчальний випуск всієї брехні. Екс-керівник Хмельницької обласної прокуратури Олійник, <laughs> той, що Е, інвалід, інвалід. Продовжує працювати прокурором після скандалу з інвалідністю. Як повідомили Центр протидії корупції, да, це, а, як повідомив Центр протидії корупції, у відповідь на запит до Офісу Генпрокурора, Олійник призначений прокурором відділу обласної прокуратури. Він обіймає цю посаду, обіймати цю посаду до березня двадцять шостого року, поки інший прокурор перебуває у відпустці за, для догляду за дитиною. Ай, блін! Друзі, ну ви уявіть собі тільки, що витворяє цей клас політичний прошарок. Хтось вважає, що можна це зробити законними путями, шляхами, які зараз існують, цими законами. Ви вважаєте, що це можна зробити цією, я не знаю, правоохоронною системою будь-якою? Прокурори, прокуратура для прокурорів, ес бе у для ес бе ушників, поліція для поліцаїв, БЕП для бепників, да? ВАКС для суддів ВАКСу, суддів, судді для суддів. У нас же так, це ще Райкін казав. Поїзд для проводників, самоліт для стюардес, ресторан для офіціантів. Ось це у нас перейшло на цю, на цей прошарок, владний прошарок. Вони для себе, розумієте це? Без втручання людей нічого не буде. Я розказував про Тернопіль, де не зробили нічого для захисту. І так же по всій країні. Ні одна, я не знаю, можливо, пишіть, пишіть. Ні одна громада навіть не намагається захистити своїх мешканців і свою громаду по репам і по пересувним зенітним установкам. Ні одна. Ой, друзі, я пропустив міжнародку тільки про наших баранів сьогодні. Ну і останнє. Був же ж міністр оборони в Південній Кореї, і ось повідомлено, Південна Корея відмовилася продати Україні зброю. Українська делегація на чолі з міністром оборони Умеровим хотіла домовитися саме про купівлю зброї, а не безкоштовне отримання, але отримала відмову, адже їхнє законодавство забороняє експорт до воюючих країн. Чому я це все кажу? Вчора вранці про Казахстан, зараз про... Сподіваємося на себе. Десь зможемо. Там нордичні країни, всі наші, от ось хто, Балтійські країни, нордичні це Швеція, Фінляндія, Норвегія, Ісландія, Ір-, Ірландія, Нідерланди. Оце, оце зараз костяк, який навколо нас. Навіть Великобританія десь там, Франція десь, ну, за Німеччину, вона хоч і дає найбільше, але треба давати зараз і те, що потрібно. А ось ці нам допомагають. Вони допомагають грошима відновити і збудувати наше виробництво зброї. І це, друзі, оце дороге. Ми повинні самі себе забезпечувати як мінімум на сімдесят відсотків. Як мінімум ми повинні кожен воювати на своєму місці. Хтось в окопах, Хтось за станком, хтось за е, кермом, хтось донатить, хтось підмітає. Це скрізь війна, але всі ми повинні бути задіяні там. Ми в стрімі в суботу поговоримо про це. Там такі цікаві запитання і про мобілізацію вісімнадцять років, і про все. Поговоримо в суботу о двадцятій нуль нуль стрім. Якщо з світлом все буде нормально, ну, якось пристосуємося. Друзі, я хочу вам за посилочки подякувати. Я хочу подякувати спонсорам. Я не, я не перестану це, цю вдячність передавати вам. Я розташував е- передачу посилок е- на Фейсбуці, на Телеграм-каналі. Тут можна підписатися в опису.
Шановні волонтери, дякуємо, що не забуваєте нас, що допомагаєте. Дякуємо за сіточки. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашим волонтерам за допомогу Збройним силам України. Це зараз нам дуже потрібно. Все, що прислали, особливо грілки, москітні сітки, сітки, носки. Дякую дуже. Особливо Надії Олейник за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Величезна подяка Анжела Нава на Paypal. Другі, пере-, друзі, перераховуйте на Paypal, там класно, там швидко, бистро. Це тим, хто знаходиться за кордоном. Також можна на будь-яку платіжну систему. Яковець Володимиру двадцять на вісімдесят. Друже, дякую вам, дуже дякую за підтримку каналу. Мовша Наталії, Літвиненка Тамарі, Миронець Мирославу і Бурулін Сергію двадцять на вісімдесят. Друзі, все буде як світло. Буде світло, будемо виходити. Не буде, значить будемо з затримкою або взагалі щось перекладати, але ніхто нікуди не дівається, щоб ви зрозуміли. І зараз же і банки працюють, є світло працюють, хтось не працює, десь генератори. Тому якщо когось не назвав, да, обов'язково, обов'язково в наступному випуску. Ну, воюємо. Воюємо і перемагаємо. Україна переможе.